У Дніпрі є унікальна будівля, яка є важливою частиною історії міста. Це пивзавод «Боте». Інноваційне для того часу підприємство пивоваріння знаходилося на розі вулиці Гімнастичної, сучасна вулиця Степана Бандери, та Катерининського проспекту, сучасний проспект Дмитра Яворницького. На заводі варили різноманітні сорти пива. Цікаві рецепти привертали увагу, і напої пивоварні спадкоємці «Боте» стали добре продаватись за межами губернії. З відкриттям залізничного сполучення збут пива з тодішнього Катеринослава збільшився у кілька разів. Завод працював навіть у часи революції та громадянської війни. Пиво було таким смачним, що навіть агресивні совєти не встояли і не наважилися зруйнувати виробництво. Технологію пивоваріння тримали у суворій таємниці. Фабрика закрилася лише у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. У тисяча дев'ятсот дев'яностих будівлю реконструювали та приватизували під магазини та квартири. У дві тисячі одинадцятому році було проведено повне опорядження фасадів, штукатурення та фарбування, реставрація декору, відновлення втрачених елементів, заміна вікон та дверей, виконано сучасний декор деяких елементів. Втім, не можна сказати, що це суттєво вплинуло на загальний стиль будівлі.